Вітаю вас, малята! Пропоную вам сьогодні відправитися на екскурсію по нашому славному місті Кривий Ріг. Можливо, ви побачите місця, де ви ще не були, і вам неодмінно захочеться їх відвідати.
Рідний мій Кривий Ріг, моє місто не
Кривий Ріг – це залізне серце України і найдовше місто Європи, і засновано у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році. Свою назву місто отримало від форми кривого мису або рогу на злитті річок Інгулець і Саксагань, де було засновано перше поселення. За іншою версією, назва виникла від запорозького козака Рога, прозваного Кривим, що оселився у цьому мальовничому місці. Кривий Ріг – це місто-рекордсмен. Воно найдовше в Європі, адже простягнулося аж на сто двадцять кілометрів. Один із найширших проспектів в Україні теж тут – проспект двохсотріччя Кривому Рогу. А ще встановлений найбільший в Європі квітковий годинник. Діаметр циферблату понад двадцять метрів. Говориш Кривий Ріг, розумієш промисловість. У місті розташований величезний південний кар'єр, де видобувають залізну руду. Його навіть видно із космосу. Цей кар'єр називають залізним серцем, а промислові пейзажі нагадують Марс. І в місті активно розвивається промисловий туризм. А ще в Кривому Розі працює унікальний швидкісний трамвай. А ще у нас є багато місць для відпочинку разом з усією родиною, такі як парк імені Федора Мершавцева. Це пам'ятка садово-паркового мистецтва кінця дев'ятнадцятого століття і вважається першим парком міста. Розташовано тут багато зон відпочинку, атракціони та місця для сімейних зустрічей та занять спортом. Визитівка парку імені Федора Мершавцева – це човнова станція, яка розташована на місці злиття рік Інгулець та Саксагань.
А ще арт-майдан, шаховий клуб і поряд театр імені Тараса Григоровича Шевченка, де можна подивитися цікаві вистави як дорослим, так і малюкам. Парк імені Богдана Хмельницького, музичний фонтан у сквері на сорок четвертому кварталі. Родзинка нашого міста – це ботанічний сад. Будь-якої пори року в ботанічному саду є на що подивитися. Сюди можна прийти і навесні, і влітку, і восени, і навіть узимку. Понад чотири тисячі рослин з різних куточків світу знайшли б свій будинок тут, у Кривому Розі, а колекція дерев та чагарників віднесена до національного надбання України. Тут ростуть ще кілька сотень видів рослин, які на сьогоднішній день є рідкісними та зникаючими, і які занесені до Червоної книги. А ще в нас є дуже гарне місце – Карачуновський водоспад, яке має назву «Білі камені» і має висоту дванадцять метрів. Наше місто попало в десятку незвичних міст України. Отож і ви бережіть і любіть своє місто. І пам'ятайте, що Кривий Ріг – це місто довжиною в життя.